Я тоді розпочну з останньої заяви президента стосовно того, що він розглядає кандидатів на посаду голови Офісу президента. Як ви вважаєте, зміниться система і підходи до кадрових рішень, управлінських рішень зі сторони президента?
Знаєте, я не втомлююсь повторювати, що колись історики України, дай Боже, що будуть українські історики, які писатимуть про нашу історію, бо ми переможемо і Україна триватиме, то вони писатимуть про цей період під гаслом відомої цитати Талейрана, який служив там двом королям, імператору і таке інше у Франції часів там до Наполеона, Наполеона і після нього. Вони про бурбонів нічого не зрозуміли і нічому не навчились. От оце, мабуть, про Зеленського і оточення, тому що місце офісу чи секретаріату, як при Ющенку, чи адміністрації, чи як його не називай, але місце е, оцього допоміжного органу в Конституції та інші органи, визначені президентом в межах бюджету. І те, скільки уваги приділяється тому, хто очолить цей інший орган, е, показує, що нічого не змінилося в найголовнішому – як е, здійснюється урядування країною. Бо Європейська солідарність пропонувала, як сказав Петро Порошенко, витягнути з архіва Конституцію, відкрити її, прочитати і почати жити відповідно до того, що там написано. А там написано, що в Україні парламент має сформувати уряд. Цей уряд має отримати всі повноваження щодо розпорядження коштами платників податків, використовувати їх максимально ефективно. Запорукою цієї ефективності був би контроль з боку парламентських фракцій. Тому, до речі, Європейська солідарність абсолютно не претендує на якісь там урядові посади, як почали писати всі ці телеграм-канали, а говорить про те, що нам зараз треба об'єднатися і знайти кожному таке місце в цій системі, щоб виграла Україна, щоб не було переговорів за межами України про Україну без України, щоб бюджетні кошти йшли на армію, а не то, що проголосували в бюджеті, і щоб в забезпеченні армії ми все-таки виходили із вимог найкращого і найбільшого, а не як доведеться. А то, що ми зараз спостерігаємо, знаєте, якийсь детектив називають то Федоров, от зранку все, от Федоров точно, от Михайло Федоров, от точно буде. Потім <clears throat> в день з'явилося, ні-ні, Буданов, Буданов, змінилась концепція, Буданов. Потім з'являється, ні, ну, ну, мабуть, все-таки от переконають, все-таки Шмигаля, ну він досвідчений, він дорослий в кімнаті, ну все-таки, мабуть, переконують Шмигаля. А потім з'явилося, о, він говорить з заступником міністра закордонних справ, ну то значить, мабуть, там. А ні, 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 це, мабуть, його на секретаря ер ен бе о, ще одна технічна посада, але яка набула за часів Зеленського неабиякої ваги. І знаєте, от це все, воно справді нездорово. От це все воно означає, що далі Зеленський і його безпосереднє оточення намагатимуться правити так, як було, що Єрмака як такого відставили, всі дружно плюнули йому на пальто, як любив казати Лесь Подеревлянський. А от, да, такі як Мендель, які під час Єрмака казали про те, що він прямо аристократ голубих кровей, прости господи, а зараз розказують, як він ламав людські долі. Але при тому шанобливо називають його Андрій Борисович, бо мало лі. Е, от оце все, да, зводиться до дуже простої формули. Вони нічого не зрозуміли, вони нічому не навчились, вони будуть намагатися продовжувати, як було. Е, це все краде час в Україні. Це все платиться кров'ю, це все платиться, на жаль, територіями. Це все е, впаде їм ще на голови. Але, на жаль, от як є, ми спостерігаємо, я думаю, що фінальний акт цієї трагедії, е, того, як вони намагаються будь-що вчепитися е, когтями, хвостом, зубами е, в владні крісла і владні повноваження.
Пане Ростиславе, колишній посол Великобританії у Великій Британії Вадим Пристайко розповів, що перед повномасштабним вторгненням отримав наказ е, е, готувати запасний аеродром у Великій Британії для керівництва держави. Е, включно е, з рахунками, на які мали бути переведені гроші з казначейства України. Є відео, е, він це говорить в інтерв'ю «Українській правді». Якщо це навіть і планувалося, і дійсно, можливо, треба було різні сценарії розглядати, як рятувати керівництво держави, убезпечити, ну, можливо, управління держохорони мало цим займатися для того, щоб убезпечити главу держави від можливих наслідків. Чому Пристайко заговорив про це саме зараз?
Ну, ми пам'ятаємо, наскільки некрасивим було звільнення самого Пристайка. Він намагався якось залагодити той конфлікт, який породив Володимир Зеленський із нашим, мабуть, найближчим союзником і партнером Великою Британією. Коли він зчепився, от буквально зчепився з міністром оборони, на секундочку, про те, що, мовляв, як вам ще дякувати, де просто просилося про якусь елементарну ввічливість. Бо, ну, при всій повазі, але як сам, як Володимир Зеленський сам казав під час виборчої кампанії, як він там журналістам казав, я вам нічого не должен, ну, то що він думає, що нам хтось винен. І те, як нас підтримують, виходячи добре, не без того, що виходячи з власних інтересів, але ж, ну, треба ж бути гідним цих стосунків, треба розуміти, в який клуб ти потрапив, і треба е, виконувати правила цього клубу.
І Пристайко, як досвідчений дипломат, він намагався розрулити цю ситуацію в дусі такого британського гумору відповів, відреагував і за це поплатився посадою. Тож я думаю, що, користуючись моментом, він ще багато чого розкаже. А, і в цьому сенсі, от мене, наприклад, цікавить дуже проста річ. А скільки чого було виведено? І де воно зараз? І яка його доля зараз? Бо ми всі почули завдяки марафону і телеграм-каналам про історію про Боневтік, але от коли різні варіанти розглядалися, а скільки було виведено, а через які механізми, і що пішло прозоро, наприклад, в європейські банки, а що не дуже прозоро в банки, ну скажу дипломатично, інших країн і напрямків в світі. А як з цим всім пов'язана пресловута двушка на Москву? От оцим всім доведеться займатися правоохоронним органам. І всім тим, хто так чи інакше був причетний, я дуже раджу, та якщо що там записати, зафіксувати, щоб не покладатися потім на пам'ять, бо всі ці питання рано чи пізно постануть, постануть в офіційній площині, і на них доведеться відповідати.
Вищий антикорупційний суд на цьому тижні обрав заочно запобіжний захід Тимуру Міндічу. Як ви вважаєте, яка подальша може бути процедура? Чи, скажімо так, правоохоронні органи Європи пришвидшать цей процес? Ми отримаємо Міндіча сюди, в Україну?
Знаєте, це згадується одеський анекдот про те, що заочно хай мене навіть і б'ють. Тому я думаю, що, на жаль, от прям це мало на що вплине. Тут дорослої дипломатії, тут якраз питання переговорів з американською стороною, тому що, ну, якщо правильна та інформація, яка вона згуляла в ЗМІ, що він знаходиться на території держави Ізраїль, то там порозуміння знаходиться дуже швидко, от, наприклад, з американською фемідою. Про це все треба вести розмову. Але якщо правда те, що знов-таки кажуть, ну тепер уже американські ЗМІ, що, от, наприклад, Умєров використав той шанс, коли йому дали на ознайомлення ці пункти Дмитрієва Віткоффа про російську формулу миру, на те, щоб вписати туди їхню особисту недоторканність і все. Ну, то тоді виникає питання, на що нам такі переговорники, які дбають лише про інтереси вузького кола визначених осіб, а не дбають про те, що з цього всього матиме держава і як зробити кращий варіант для всіх. І от з Міндічем та сама історія. От поки при владі існує нинішня команда, я абсолютно не вірю в те, що хоч якісь кроки щодо видачі Міндіча будуть зроблені. Знаєте, от буквально вчора, та це так, як каже сучасна молодь, порвали ефір, що дев'яносто п'ятий квартал перереєструвався без Міндіча. Бо вони трошки напортачили, як завжди. Вони ж тоді по гарячих слідах Міндічу вліпили санкції, а вийшло, що вліпили санкції по улюбленому дітищу Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу. Бо там він чи не половину акцій має після того, як Володимир Зеленський став президентом.
То вони дуже швидко переграли, але, як знов-таки це вже скрізь по всіх цих соціальних мережах пішло, та сама адреса, той самий телефон, ну тобто із серії просто мінус Міндіча, все інше в плюс. Тому я переконаний, що справа щодо Міндіча і інше, це в наступній серії, так що, яким зрозуміло було, да, в серіальних термінах. Це от ця серія, що має закінчитися, на жаль, досить сумно. І після того буде все-таки, я переконаний в цьому, з необхідності буде створено і коаліцію, і уряд, але, на жаль, в набагато гірших для України умовах. І от тоді постане питання дорослої дипломатії і розмови з Сполученими Штатами, в тому числі і щодо видачі Міндіча.
До речі, звільнений з поста глави Офісу президента Андрій Єрмак входить до складу ер ен бе о і багатьох інших різних об'єднань і е, утворень. А як ви вважаєте, це е, окрема процедура має бути, яку має підписувати президент, щоб його, скажімо, вилучити, чи воно має відбуватися автоматично?
Знаєте, тут є дві версії. Версія номер один – бардак. Тому що, насправді, ну, я працював і в секретаріаті президента Ющенка, і в адміністрації президента Порошенка. Ну, це немислимо, щоб коли приймається якесь кадрове рішення, на підпис президенту не подавалося весь пакет рішення, включно з вилученням його з усього переліку тих рад, нарад і всього іншого, куди ця людина входила. Це все вирішується буквально от впродовж кількох хвилин. Те, що цього не зроблено, знов-таки, це або бардак, ну, або якісь його там, не знаю, позасторонні впливи, що, мовляв, ви не спішіть, що всяке може бути. Але якщо вірна та версія, що вони розсталися дуже важко, то я не дуже вірю в версію таких, ви знаєте, постмортем впливів, що він там десь буде на когось впливати. Я думаю, що все-таки це версія бардака, але тут, чесно кажучи, не знаю, що гірше. Чи воно справді справи держави аж в такому роздраї, що пропускають такі відверті ляпи? Ну, хоча, чесно, от історія з санкціями, так званими санкціями проти Порошенка, десь свідчить на користь цієї версії. Бо вони так поспішали, що вони настільки напортачили, що там на кримінальні справи зробила половину нинішнього Офісу президента. Тому я цілком допускаю, що це от, от в такому стані у нас нині державні справи.
До речі, ви згадували сьогодні про колишню прес-секретарку Юлію Мендель, яка, крім певних характеристик і особливостей характеру самого Андрія Єрмака, вказала на декілька речей, які, на, на які, на, На мій погляд, мають звернути правоохоронні органи, тому що там, мені здається, є певні статті, в тому числі й державна зрада. Особливо в тій частині, коли Єрмак переконував Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде, або блокував ті чи інші рішення президента, впливаючи на оточення. В такому випадку, чи має Юлія Мендель написати заяву в відповідні органи? Якщо вона цього не зробить, чи буде це розцінюватися як наклеп?
Дивіться, воно з кінця почну, воно може оцінюватися як наклеп, якщо Єрмаку вздумається з нею судитись. Я думаю, що події йдуть в такому напрямку, що йому точно буде не до того. Точно, ну, наш кримінальний кодекс, як і кримінальний кодекс багатьох країн світу, говорить, що публікація в засобах масової інформації є підстава для порушення справи. Тож, ну, давайте помріємо, по ідеї, наші правоохоронці, в даному випадку Служба безпеки, могла би з цього приводу, як професійним сленгом говориться, запідозрити, що щось там не так, отримати пояснення від пані Мендель. Тут до неї питань нема, вона свідок, вона щось бачила, про щось знає. Ну, то хай це скаже під протокол, під запис, під розуміння про свідчення і відповідальність за фальшиві свідчення. І це, до речі, дасть відповідь на питання наклеп чи не наклеп. Ну, а далі вже це ще одна тема була би в справі в контексті пана Єрмака. Він помилявся, це був його прорахунок чи щось інше. Як з тим пов'язана раптово та поїздка в Оман, після якої, власне, Єрмак і став всесильним главою адміністрації, чи то пак Офісу президента? Як з тим пов'язані всі оці камлання всіх основних речників «Слуг народу» перед повномасштабним вторгненням, що всі, хто говорять про небезпеку, вони хуже Скабєєвої, що все це для того, що всі так заздрять нашим економічним злетам, що хочуть їх убити і так далі. От звідки це походило? Де був цей центр, який поширював цю галіматію? Хто це все нав'язував? Ну, от бажано на всі ці питання давати відповідь зараз, тому що е, воно точно сприятиме очищенню української влади. А у нас є дуже-дуже вузьке, вузьке окно, вікно можливостей, в які ми можемо зайти із покращенням якості нашого управління. Бо рашисти лізуть, бо ситуація зовні України, ну, м'яко кажучи, несприятлива для нас. І це не двадцять другий рік, на жаль, де всі так захоплені нашою героїчною боротьбою, що всі питання за умовченням вирішуються на нашу користь.
Тому от чим швидше ми перейдемо від намагання все зберегти в руках близького оточення Володимира Зеленського, а перейдемо до професійної політики, тим менше втрат понесе Україна.
В цьому контексті, чи мали би правоохоронці допитати й самого Володимира Зеленського, чи відпов... чи перебував він під впливом, чи перебував він під примусом, чи, можливо, рішення приймалися колегіально або самостійно ним ті чи інші рішення, і те, про що говорить сама Юлія Мендель?
Ну, Конституція дарує президенту України, який є на посаді, недоторканність проти кримінального переслідування, але жодним чином не перешкоджає отриманню від нього правоохоронними органами якихось пояснень, роз'яснень, свідчень і так далі.
Свідчень, можливо. Угу.
А ну от, власне, зняли з язика, свідчень і так далі. Тому я би казав, що от ці откровення пані Мендель мали би лягти в основу розслідування. А якщо слідчі вважатимуть за потрібне, а я би вважав на їхньому місці, що треба би отримати якісь пояснення і від пана президента, то, очевидно, це було би правильно.
Пане Ростиславе, дякую вам за коментарі. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і гарного вечора бажаю.